Похід на вовкулаків. Демко Дурносила стояв біля повітки і в задумі чухав те місце, котре було трохи нижче спини. Він почувався вельми кепсько. Не тому, що вкотре отримав від діда, а тому, що дідова наука ніяк не йде йому на розум. Почав оце Демко схородити город, і все ж ніби йшло гаразд. Та як згадав, що хлопці пішли козакувати без нього, то така взяла Демка досада, що й не счувся, як зламав надвоє граблі. Чи то слабкі були, чи то надто сильніше, ніж годиться, от і отримав більшим уламком від діда. Так отримав, що й досі свербить. На діда Демко не ображався, хто ж його буде вчити, як не єдина рідна душа. А дід поганому навчить. Він же прагне, щоб Демкова сила хоч трохи порозумнішала. Як у двоюрідної тітки Мокрини, Санькової матері, вона ніколи грабель не ламає і не висмикує дишло з воза. Хотів Демко ще раз почухати свербляче місце, та зненацька почув тихий насвист. Біля перелазу стояли Санько з Грицьком. Грицик насторожено водив очима по подвір'ю. «А де дід?» – запитав він. «Та нема», – відказав Демко. «Подався до лісу за новою рогаткою для граблів». «А що він тобі потрібен?» «Навпаки», – відказав Грицик і перебрався через перелаз. «Демку, хочеш піти з нами? А куди? Зараз ми тобі розкажемо». На диво, Демко, який, окрім діда, нікого і нічого не боявся, цього разу почав вагатися, навіть відмовився спочатку. «Ну чого ти не хочеш? Іди з нами. Чого?» – допитувався Грицик. «Ти ж нічого не боїшся. Ми ж бачили, як ти хотів зупинити Петрика». «Так то бугай», – нерішуче відмагався Демко. «Його ж видно, за що хапати, за роги чи за хвоста, а там вовкулака. За що ти його вхопиш? За вуха», – порадив Санько. «Чи теж за хвоста?» «Еге ж, за хвоста. Покаже він тобі несправжнього. Ти за нього хап, а в руці нічого. От, а він тобі за цей час з горлянку вчепиться». Згодився Демко. Йди за хлопцями лише тоді, коли взяв до рук замашну довбеньку. «Отак, як крутону, то аж засвистить», – сказав він.
Потому замахнув довбенькою, і справді почулося щось схоже на свист. Хлопці аж відстахнулися. І хреста можу відкрити, і коло окреслити. Ні. Довбня таки зручна річ не те, що ваші шабельки. Від них користі, як від комара. І він знову змахнув довбеною так, що надто допитливий сусідський Бровко зі скавулінням кинувся в кущі, відчувавши у руках звичну довбину. Домков був згоден іти куди завгодно і коли завгодно. Грицькові ледве вдалося вмовити дурну силу зачекати, аж доки місяць здійметься на небо. Бо кожному відомо, що вовкулаків треба хрестити лише тоді, коли проспівають опівночі півні. Добре було Домкові, він уже майже дорослий і міг не спати хоч цілу ніч, а Грицик теж навчився прокидатись коли завгодно. Найважче було Санькові, мати заганяла його до хати майже з курми і будила тоді, коли сонце підніметься над деревами. «Прив'яжи мотузок до ноги», – порадив Грицик, – «а інший кінець виведи за двір. Я смикну, і ти прокинешся, тільки ж дивись, матері не збуди, бо буде й тобі, й мені». «Еге ж», – підтримав Грицика Демко, – «не у всякого дядька така важка рука, як у твоєї матері». Засинаючи, Санько увесь час доторкнувся до мотузки, а раптом відв'язалася, і йому тоді не вдасться стати на бій з вовкулаками. Снилася йому якась чортівня, то татари тягнули його кудись із хати, а він опирається, то навпаки Санько тяг татарина до хати, а той боявся заходити. Прокинувся Санько від того, що гепнувся на долівку. Було тихо, лише чулося неподалік сонне дихання матері. Через долівку пробігала місячна доріжка. Все здавалося знайомим і звичним, от лише незрозуміло було, як він, Санько, опинився на підлозі. Хлопець позіхнув і хотів було забратися під ковдру, як зненацька дужий ривок збив його з ніг. І знову тиша, знову сонце, дихання матері і місячна доріжка через кімнату. І раптом ще один ривок, та такий, що Санькові здалося, ніби йому відірвало ногу. І лише тоді Санько здогадався, у чому справа. Хутенько відв'язав мотузку і навпиньках подався на двір. Біля порога стояв розлючений Грицик з Демком. «Я тебе смикав, смикав, аж рука заболіла», – пошепки сказав Грицик. «Аби не Демко, ти й зараз спав би».
До лісу увійшли, коли місяць підбився високо в небо, і йшли один за одним вервечкою. Спочатку хлопці, не змовляючись, випустили вперед Демка, на той випадок, коли вовкулака накинеться на них раніше, ніж вони встигнуть його побачити. Проте за якийсь час Грицькові спало на думку, що вовкулака, збачивши таку довбню спереду, напасти не посміє, зачекає, поки Демко пройде, і накинеться ззаду. Певно, така ж гадка спала і в Саньку в голову, тому що хлопці, не змовляючись, одночасно рвонули вперед Демка. «В мене зіркіше око», – прошепотів Грицик, вітраючи Санька. «Що, забув? У мене теж зірки», – наполягливо Санько. Утім, наполягав недовго, бо збагнув, що найкраще місце під час такої небезпечної подорожі бути посередині. Демко в цю суперечку не втручався, він просто йшов з довбневою, готовий будь-якої миті опустити її на голову на чистій силі. Нарешті попереду забовані руїни. Демко зупинився і почав наслухати. Тоді стенув плечима і сказав: «Нікого тут немає, це все твої вигадки, Грицику». «Тсс», прошепотів Грицик. «Це не тут, це ж далі». І він показав пальцем у той бік, де колись було дворище. Підстарилося сидірка одного з найкращих воронівських козаків. Добряча хата була у підстарости, і пліт навколо міцний, і з-під полу до кам'яного льоху вів потайний хідник. А з льоху теж був потайний хід до болота, куди татарини ні за що не полізе. Проте не допомогли Сидіркові ні хідники, ні кам'яний льох. Наклав він головою під час раптового татарського нападу, а жінку його і малого сина так і не знайшли. Трійця тихенько пробрався до дворища і зачаїлися. Спочатку хлопці нічого не чули, бо навколо хоч і тихо було. Але на болоті шуміли очерети, і лише призвичаївшись, хлопці почали розрізняти якісь звуки, що долинали з того боку, де був кам'яний льох. Звуки скидалися чи то на стогін, чи то на тяжке зітхання. Не змовлялися, хлопці кинулися окреслювати дорогу себе коло. Проте Грицькові цього здалося замало.
Зиркаючи, чи не прочиняються двері кам'яниці, він окреслив ще одне спільне коло. А Санькові чомусь стало аніскілечки не лячно. Може, тому що понад усе захотілося спати, тож Санько позіхнув, усівся посередині свого кола, і голова йому повільно схилилася на груди. Місяць уже вище піднімався у небо, піднімався і раз по раз зиркав крізь пролини у хмари, наче перевіряв, чи не занадто він відірвався від землі. З низини повільно підповзав тумани. Стогін чи то зітхання повторилося, Грицик мимоволі вчепився в Демкову руку. Проте Демко відстворив хлопця і намигав, показав, аби його теж присів. Коли вже доведеться битися, то треба, щоб навколо був простір, а то, бува, ще своїх зачепиш. Стогін перейшов у глухий підземний голос. Згодом той переріс у тихе загрозливе гарчання і знову замовк. Нараз Грицькові здалося, ніби в дверях щось заскрипіло. Він похапцем тричі перехрестився, ляснув сіру пляму, Демко теж стріпнувся і заніс довбню над головою, бо ж бувалі люди казали, що вовкулака кидається, мов блискавка, і для нього 10 кроків, які виділяють хлопців від льоху, ніщо. Проте сіра пляма, схоже, нікуди кидатися не збирала, хіба що ледь-ледь ворухнулася. Місяць знову визирнув за хмари, і Грицькові здалося, що та пляма стала скидатися на згорбунелу дідусеву постать, і хоч обличчя розгледіти не зміг, усе ж відчув, що той, хто вийшов з кам'яниці, пильно дивиться в їхній бік. Нараз надзвичайна млявість огорнула хлопця. Не було сил навіть поворухнутися. Краєм ока Грицик встиг завважати, що Демко похитнувся і повільно опустив свою довбню на землю. І останнє, що привідалося Грицькові, нечітка постать наблизалася до них, і в Грицькову душу завризняли чиясь сяйливі очі, і десь ніби зовсім збоку з'явилася вовча пощепа. Санько з Грициком прокинулися від Демкового голосу. Дурна сила лапав навколо себе і дивувався. Де ж це поділася моя довбня? Санько позіхнув, солодко потягнувся і раптом вигукнув.
А то не вона? Он, на берестку висить. Демко з Грициком здивовано витріщилися на бересток. Тоді, не змовляючись, трійця перевела погляд на двері кам'яниці. Проте вони були зачинені, здавалося навіть, ніби до них 100 літ ніхто не підходив, і лише коли дуже пильно придивлятися, то можна було помітити кілька слідів. Вони вели від кам'яниці у бік вовкулацького кута. Повернулися хлопці до світа, село тільки прокидалося, а Санькова мати ще й з хати не виходила. Обійшлося, полегшено зітхнув Санько. Так, для Санька, як і для Грицика, все обійшлося гаразд. Не пощастило лише дурній Силі. Зненацька з двора дідківщик почулися такі звуки, ніби хтось бив проникном по мокрій білизні, бив і дідовим галасом промовляв: Я тебе туди посилав? Чого сам поліз? Ану, дай лозину, бо ця зламалася. Та діду, розгублено бубонів Демко. Ну що ви? Я ж не воза ламав чи граблі. Хлопці сказали, що там вовкулаки засіли. От я. А в тебе що, свого розуму не вистачає? Дитячим живаєш. За якусь хвилину Демко гнав корову до очерету. Ішов позад неї, чухав звичне місце і скрушно похитав головою. Знову щось не так він вчинив, а що саме ніяк не міг збагнути. Суперечка, високий жилавий чоловік, не майже парубок, гнівно зблиснув очима на господаря. Усе ж стримався, лише сказав: Ні, вельможний пане, мені це не підходить. Якусь хвилю пан Кобильський розглядав гостя маленькими примруженими очицями. Дурний ти, хлопче, сказав нарешті, а я тобі гарне діло пропоную, бо шаную рід твій і прадідів твоїх. Вони з моїми разом стояли під синіми водами, у якій битві ви стояли, трьох ханів прогнали з нашої землі. А чого прагнули? Бо пліч о пліч стояли, і дід твій Митро разом з моїм пшеницю грекали возили, а тепер ти на мене звіром зиркаєш. Гадаєш, не знаю чому, бо в мене он, пан, повів рукою по світлиці, всього вдосталь, а в тебе стара свитівка і шапка в дірках. Ото і всього. Тож я тобі діло пропоную, а ти... Негарне це діло, пане. Одна справа стежити за татарами і зовсім інша за своїм братом.
І потім пан Переяславський старосте дозволяє козакувати всім, хто того забажає. При згадці про переяславського старосту пан Кобилянський ніби аж на зріст поменшкав, бо хоч і сам був старостою, проте лише канівським, а канівецька земля була частко переяславською, і цей обідраний впертюх, цей лайдак ходить у переяславську старосту в улюбленцях, носить той з ним, як з писною торбою. Ще пак, кращий відвідник землі Переяславської. А що, коли цей обідранець Швайка донесе до вух переяславського старости його пана Кобилянського слова? Михайло Масло людина гарячкувата, не встигнеш і озирнутися, як перестанеш бути паном. Тому якомога спокійніше пан Кобилянський додав: Та я що? Я ж не проти здобичництва. Я кажу про десяту частку, яку той здобичник має сплачувати. А хто перевірить, яка вона? Може, десята, може, й сота. От я тобі й кажу, дай мені знати, хто де промишляє, а далі то вже й не твоя справа, і тебе не обділю. Бо ж сама поглянь, у чому ходиш. Ну то як? Ні, пане, те, що ви називаєте поміччю, я називаю зрадою. Зрадою? Заревів він Кобильський. Це ти мені кажеш, ти нігтя мого не втратиш. Він вихопив шаблю, що була при поясі, і замахнувся на гостя. Проте той уже чекав на нього. Зблиснув дві блискавки, почувся дзелень криці, а через мить шабля пана Кобилянського прибралася з рук. Заспокойся, пане, усміхнувся Швайка. Я скажу вам лише те, що можу сказати. Готуйтеся до татарського нападу. А про все інше я вас не чув, і ви мене не бачили. Він круто повернувся і вийшов зі світлиці. Пся крев! Лайнув пан Кобилянський. Бидло лайдак! Ну, стривай! І визирнув у вікно. Тишкевича! Швидше! За якусь хвилю перед ним стояв опастий молодик з чіпкими очицями. Слухай, ясновельможного пана, догідливо сказав він. Пан Кобильський ще й досі не міг заспокоїтися. Бидло, повторював він, бігаючи по світлиці. Нараз зупинився посеред Тишкова і запитав: Чув?
Що, прошу пана? Здивувався той, ніби й не стояв хвилину тому під дверима і не вислуховував кожне слово. Що пан має на увазі? Пан Кобильський полегшено зітхнув. Та то є так. Ти запам'ятав того хлопа, який тільки но вийшов? Еге ж, вашмосить. Бридке бидло так і проситься на палю. На палю не треба. А куди він подався? Схоже, у бік Воронівки. Прошет пана. Ага, мабуть, за сілу зібрався. То ти от що. На палю, каже, не треба, а він провів ребром долоні по горлянці. Тільки не тут, а десь подалі. Зрозумів? Зрозумів, ваше вельможносте, вистрочився Тишкевич. Перехопимо під Мохначем. Він дорогу, а ми навпрямистець. Перехопимо під Мохначем. Він дорогою, а ми навпростець. Під Мохначем, то й під Мохначем. Тільки візьмі жовнірів зо п'ять, бо то такий хлоп, що просто так до рук не дасться. Не турбуйтесь, вашмость. Тишкевич крутнувся біля порогу і щез, мов би його й не було, а за хвилину з надвору пролунав шалений дріб копит. Швайка без поспіху їхав лісовою дорогою. Він ще й дотепер клекотав гнівом. Ну й негідник цей пан Кобильський. Ну й гитай. Мало того, що свої села обдирав, мов липку, так ще й хлопців козаків йому видавай. І як же хитро повів. Наші предки давали від коша татарам, тож і ми повинні триматися разом. Чи Пилипе видавався хлопців, а я їх грабуватиму. Швайка не втримався і сплюнув убік. Найгірше було те, що їхні прадіди таки й справді разом билися під синіми водами майже 130 років тому, а діди возили морем українську пшеницю від Очакова та Коцюбієва аж у грецькі краї. А от батьки розійшлися, батько цього Кобилянського, тоді ще й Семко Кобильчак подався до Литви чи Польщі і повернувся звідсілі вже паном з гарматою на кілька селищ, і син його шляхом пішов, А він, Пилип, свого батька майже не пам'ятає. Загинув батько, не змогли татари вибачити його з хати, то спалили разом з нею. Швайко все це бачив на власні очі, бо встиг сховатися в болоті. Он там його хата була, за Воронівською кам'яною горою. Була та загула. І тепер його хатою став увесь білий світ. Від Канева до Кафи, від Переяславського до Хаджибея. Зненацька швидше відчув, ніж зауважив попереду чиюсь присутність. Завмер і довго наслухав групу ніч. Очі майже нічого не бачили, а серце підказувало: є щось шкода. Не взяв з собою вірного барвінка, гадав, що на своїй землі небезпеки для нього немає. Що ж, це йому наука на майбутнє. Швайка звернув у нетрі і спішився. Тримаючи вітрика на поводі, обережно рушив паралельно до лісової дороги. Через сотню кроків почув, як тріснула гілка під чиїмись ногами. Очі, що призвичаїлися, бачили дещо і в такій темряві. Розгляділи край дороги кілька кінних постатей, рука мимоволі потягнулася до лука. Що потрібно цим нічним зайдам, на кого вони чатують? Один із них тихо кашлянув у рукав, тоді сказав: щось ніби їхало, чи, може, здалося, і знову мовчанка, довга, тривожна. Де ж той клятий Швайка? Знову подав голос той. Хто кашлянув? Може, подався іншою дорогою? Помовч, порадив інший і цвикнув зубом. І чого це наш пан на нього так з'ївся? Запитав третій. Заткніть пащики, пся крев, сердито прошепотів той, хто перед цим цвикнув зубом. І ні пари з вуст, бо коли не порішимо того хлопа, то краще панові на очі не попадатися. Швайка зціпив зуби, от воно що. Не вибачив йому пан Кобильський. Вирішив помститися. Що ж, цього й треба було чекати. Якби це були татари, Швайка ні миті не гнався б, навіть звідсіля, ще з'являючись їм на очі, можна було б покласти усіх п'ятьох. Проте перед ним були не татари, свої єдинокровні брати чатували на нього. Швайка зітхнув, потому описав широку дугу і вийшов на дорогу далеко за засідкою. Чекайте, хлопці, чекайте, з сумною посмішкою подумав він.
Не минути вам канчаків пана Кабильського.